Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Сніга, які я показував у минулому відео, вже розтанули. Час відкривати виноград. Більшу частину винограду на своїй ділянці я вкриваю землею. Тільки що розкритий кущ винограду, ненадовго я підв'яжу за дрот. Якраз обіцяють дощі, і ця грязюка, цей бруд якраз змиється.
Розкривав виноград, а тюльпани проросли скрізь мішок. Оце сила життя.
Ось у такому вигляді у мене зимували однорічні саджанці винограду. Спочатку саджанець ріс просто у ведрі, і я його закопав у землю.
Так, що там? Брунька є. Ось там друга, третя і може там знизу ще четверта. Чудово!
Що з цим саджанцем я буду робити далі? Коли для нього буде знайдене місце і викопана яма, я разом з відром його викопую і переношу на нове місце. Тобто корнева система буде закритою і виноград краще вкоріниться на новому місці.
1, 2, 3, ну маленькі-маленькі бруньки. Тим паче, що цей саджанець поїла в мене цикадка. Ось це, бачите? Ось це. І ось тут. Це була цикадка. Потім якось відео зніму.
Ну і останній саджанець дуже добре у мене виріс у минулому році. Настільки добре, що шкода мені було його обрізати.
Так само він був посаджений у відро нижче рівня землі, наче непогано перезимував. Бачу бруньку 1, 2, 3, а далі за брудом не видно. Тут є набухла.
Ось. Ну, чудово, чудово. О, навіть остання вже набухла. Зиму саджанець витримав.
Зараз я хочу показати вам, як робити першу підв'язку винограду, так звану суху підв'язку навесні. У мене тут росте два куща винограду. Ось перший, ось це він йде, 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 і ось тут другий. Лози з одного куща я зараз приберу, щоб було зручніше показувати. Не буду зараз вникати у види формувань кущів винограду, скажу найголовніше. Виноград має так звану полярність. Простими словами.
Маю минулорічну лозу. Ось одна брунька, дві, три, чотири.
Найліпший, найміцніший і найздоровіший пагін буде рости з тої бруньки, яка буде знаходитись вище інших. Тобто, якщо ось цю лозу ми підв'яжемо якось отак, то з оцих чотирьох бруньок 1, 2, 3, 4 найліпше буде розвиватись пагін саме ось тут, тому що він буде вище. Якщо ось так якось підв'язати, або навіть ось так, то найліпше буде рости пагін з бруньки, яка буде знаходитись вище. Нам цього не треба. Саме тому особисто я, і дозволю собі припустити, більшість виноградарів України підв'язують виноградну лозу паралельно до землі. Якось ось так. Хоп. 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 Все. Тобто тепер 1, 2, 3, 4, 5. Ось ці 5 бруньок будуть розвиватися одночасно і будуть мати однаковий ріст. Живлення тепер буде поступати не тільки на останню бруньку, яка була б у нас вище, а тепер живлення буде поступати на кожну бруньку рівномірно. Звичайно, ви можете подумати або написати у коментарях: о, так у нього там позаду бруньки догори йдуть, що він тут нам розказує. Не звертайте уваги, це все я зараз буду підв'язувати і покажу вам вже результат повної сухої підв'язки навесні. Ось цю лозу з 5 бруньками я просто показав вам як приклад. Уявімо, що у вас би тут ріс молодий саджанець винограду, тут був би штамб, і з нього пішов би один єдиний пагін. Ось так, ось так, ось так. Хопа, і це він. І ви ось цей єдиний пагін повинні були б підв'язати паралельно землі.
Власне, ось і приклад, про який я забув. Минулорічний саджанець дав один єдиний пагін. Дивіться, який він. Він був 2 метри заввишки, я його обрізав десь до метра півтора. Тобто у минулому році він ріс в мене вертикально, а вже у цьому році я буду його підв'язувати паралельно землі. Десь 50 сантиметрів підніму і ось так його зафіксую. Ось так він буде в мене підв'язаний. Кущ винограду до підв'язки та після. Тобто ви бачите, так? Усі лози максимально розташовані паралельно землі. Десь може якась лоза трошки вище, то вже нічого страшного. На це не звертайте уваги, бо кут пагіну у минулому році був майже 90 градусів. Пригибати його небезпечно, може зламатися. А все інше. Навіть ось тут я пробую виростити новий рукав і підв'язав хоча б дві бруньки. Виноград може хрустіти, може тріскатись ось так, або ось так. Це теж нічого страшного. Навесні лоза дуже гнучка, і щоб її зламати, треба вибрати дуже неправильний кут нахилу. Більш досвідчені виноградарі можуть сказати, що ось так, як я, робити не варто. Коли дві лози, одна на одну, якось тут, або навіть тут, бо коли підуть пагони, буде дуже велика загущеність. Все розумію і погоджуюсь з ними. Але таке вже в мене тут розташування винограду, що росте два куща, а це я лише один підв'язав. Приходиться виходити з того, що є.
Ось так у мене виглядають два підв'язаних куща.
Дякую за перегляд. Виноград потребує любові та турботи. Але, як на мене, ще йому необхідний творчий погляд. З гарним настроєм ви підходите до своїх кущів, до свого виноградника, дивитесь, як він перезимував, оцінюєте стан і починаєте підв'язку. Ось цю лозу сюди, цю сюди, Відійшли, подивилися, трошки вище, нижче. Тобто це такий процес творчий і сповнений любові до рослини. Якщо підійти до цього діла з таким настроєм, ну треба щось там якось десь підв'язати. Добре, ось це сюди підв'яжу, і це сюди, ну і хрін з ним. Ну, можна і так, звичайно, але результат буде відповідний. Найголовніше, не бійтеся, практикуйтеся, пробуйте різні варіанти, якщо ми говоримо сьогодні про підв'язку. І з часом у вас все обов'язково вийде. Мої глядачі, бажаю кожному з нас скорішого миру та перемоги. Все буде Україна!